Так, отже, тут ми маємо ноутбук GPD Pocket 3, який позиціонується типу як недороге рішення, але дуже функціональне, маленьке, що головне. Тут процесор Intel Gold 7505, 16 ГБ оперативки, 512 ГБ SSD. Тобто його має вистачати, в принципі, і на якісь такі мінімальні іграшки. Але в основному я собі вибирав його як комп'ютер з Windows, який можна взяти з собою десь в поле для Betaflight конфігуратора. Можливо, якісь там мінімальні симулятори, але це ми все подивимося. Поки що розпаковочка. Відкриваємо коробку. Так, до речі, порівняння з ось звичайний мобільний телефон. Для порівняння. Відкриваємо коробочку. Ну, щоб ви розуміли розмір ноутбука. Так, що тут у нас є? Для початку набір аксесуарів. Ремінець на руку, кабель Type-C, якийсь такий силіконоподібний. Тут оп. Має бути блок живлення. Дістав. Блок живлення, відповідно, під Type-C з китайським роз'ємом. В комплект вони дали просто перехідничок отакий. Ну, типу, якось так, дешево і сердито. Якість перехідничка зразу кидається в очі. Тим не менш, дивимося до самого компа. Оп. Так. Тут у нас є якась інструкція на китайській мові і на англійській з описом портів, характеристиками. Подивимося потім якось. Коробочка дуже стильна, типу практично якийсь iPhone. І дивимося до самого ноута. Ще раз порівняння зі смартфоном. Ноут має таку здатність, що екран у нього перевертається. Дисплей тут сенсорний, тобто можна користуватися як і планшетом.
Так, тепер по залізу. Наголошую ще раз, що це не ігровий комп'ютер, це типу більше офісна штука. Основна його характеристика, яка мене цікавила, це розмір. От, ну і очевидно, що треба було якісь USB-порти, тому що Type-C зараз всюди ставлять, і він трохи з деякими кабелями не працює, з деякими пристроями. Тому от дивимося, на правій стороні у нас два USB Type-A, тобто можна звичайні кабелі ставити, роз'єм під наушники. Не знаю, для ноута, напевно, потрібно. На цій стороні у нас Type-C для живлення, HDMI вихід. І ззаду у нас є роз'єм RJ45 під інтернет провідний. І є ще один Type-A, але ми бачимо, тут викручуються ці штучки. Ще один з плюсів цього ноута — це його модульність. Є, наприклад, модуль з KVM роз'ємом, тобто ви можете мати HDMI вхід, і тоді ваш GPD буде працювати як додатковий монітор. І так само, якщо ви маєте цей KVM модуль, ви можете підключатися до якогось сервера і передавати керування з клавіатури цього ноута на сервер. Так, всередині кнопка увімкнення з відбитком пальця. Відбиток пальця працює так собі, якщо чесно, тому що це ж все-таки Windows. Це клавіші для мишки і, відповідно, тачпад. Тачпад так само працює так собі в порівнянні з Mac'ом. Він ніякий, відверто кажучи. Ергономіка тут, клавіатура прикольна, але треба звикнути до того, що мишка, і, ну, тобто оця штука зверху. Мені весь час хочеться натиснути на пробіл, коли я хочу клацнути якийсь окей. Ну і сенсорний екран. Це зручно, наприклад, якщо ви не хочете брати з собою мишку, ви можете тут просто користуватися цим екранчиком. Так, ще забув сказати, індикатор живлення є. І операційна система в комплекті йшов Windows 11 Home. Я чогось думав, що тут буде прошка, не знаю. Але факт того, що він йшов вже активований. Тобто я тільки ввів своє ім'я, і все запрацювало. Не знаю, яким чином це добився виробник, чи це якась OEM-версія, чи вона ломана, я насправді навіть і не вникав. Факт того, що нічого встановлювати не треба. І це, як на мене, ще один плюс в ціну цього компа. Так, тут ми бачимо, є на робочому столі якраз драйвера для HDMI IN, якщо ви будете купувати модуль для KVM. Ну, я встановив деякий софт, я встановив кілька симуляторів, встановив собі Fallout, щоб не було нудно вечорами. Відповідно, Betaflight конфігуратор і ExpressLRS конфігуратор. І ще деякі, от я натискаю.
Оп, і ще деякі штуки типу SDR. Але перед тим, як дивитися на софт, треба почати, напевно, щось з ціни. І так ми маємо 25 тисяч гривень плюс-мінус. Плюс ще розмитнення, звичайно, буде якесь, якщо не пощастить. За такі гроші можна купити в Україні так само лептоп десь приблизно з такими самими характеристиками, типу якась офісна машинка, 16 ГБ оперативки, 512 SSD. В описі до відео залишу посилання, де можна буде почитати більше про цей лептоп. От, перейдемо до літання. Тобто перша штука, яку, напевно, ви захочете робити, це літати в якомусь симуляторі. І симулятор, швидше за все, буде Liftoff. От тут зараз мінімальні характеристики виставлені. І ми бачимо, що на цій карті тут, звичайно, немає багато всяких об'єктів, скажімо так. От, але ми бачимо, що можна спокійно летіти в районі 80-100 FPS. 80 FPS це досить непогано, 100 це вже комфортно, як на мене. От я тут, звичайно, трохи не попадаю по воротах і всякі такі штуки. Але загалом сказати, що воно лагає, типу, і тому я погано лечу, не можна. Тобто, якщо я зараз тут погано лечу, то це через мої криві руки, а не через те, що комп'ютер, типу, щось не вигрібає або ще щось. Фактично, типу, для ліфтофа на мінімалках можна спокійно брати, як і, в принципі, будь-який якийсь офісний комп'ютер. Знов таки питання розміру у мене стояло і питання ціни. Так, крім ліфтофа, люди ще, напевно, будуть літати. Ну, особисто я літаю на велосидроні. Зараз перейдемо на велосидрон. Так. Тут я, на жаль, не знаю, як можна подивитися, який framerate. Я щось пробував погуглити, там ніби є якесь меню. Це меню начебто викликається з оцього бутерброда внизу справа, але я цього зробити не зміг. Тобто я шукав, шукав і не знайшов. Якщо ви знаєте, як подивитися framerate, включити якийсь лічильник у Велосі, то скажіть. От, напишіть в коментарі, і я потім додатково перевірю. От, наразі я просто пробував літати. Тут набагато в мене гірше виходить, тому що я траси не знаю, і тут траса переважно така, якась от летить туди, не знаю куди. От, але за відчуттями я скажу, що керується воно так само класно, за відчуттями виглядає тих самих там 80 FPS є. Тобто сказати, щоб щось лагало або десь якісь були нюанси з продуктивністю, не можна. Звичайно, що тут так само мінімальне налаштування, але в принципі велосидрон графікою якось не дуже і славиться. Тобто я би сказав, що ви нічого не втрачаєте в цьому випадку. І якщо ви хочете використовувати велосидрон, цей комп'ютер цілком можна брати і ним користуватися.
Ну і ще один досить цікавий симулятор, який є тільки для Windows. І, власне, для того і, власне, це одна з причин, чому брати треба було щось з Windows. FPV Battleground. Тут ситуація набагато сумніша, тому що він написаний на Unity і, очевидно, з оптимізацією не особливо заморочилось. Тут, якщо ми дивимося, то бачимо, що картинка тримається в районі 20 FPS, що, в принципі, на інших симуляторах, я би сказав, катастрофічно, ну так як тут специфіка така, що треба летіти повільно і різкі маневри, так би мовити, не вимагаються, то, в принципі, можна, типу, користуватися можна. І зважаючи на те, що це якась бета-версія, то будемо сподіватися, що з часом, можливо, трохи оптимізують і стане грати комфортніше. От, а загалом, так само на мінімальних налаштуваннях, в принципі, типу, спробувати можна. Я би не сказав, що тут ви отримаєте якесь задоволення, що це буде якось дуже корисно в плані навчання, але, типу, просто для інформації, як воно виглядає, то ось прошу дуже. Так, і ще декілька корисних програм, які я собі встановив. Одна з них – це українська розробка Spectrozir. Програма для того, щоб дивитися спектр, як ми розуміємо, спектр сигналу. Вона працює з HackRF, відповідно, драйвер для HackRF. І ми маємо можливість бачити спектр. З плюсів цієї програмки вона дозволяє вам використовувати функцію Swipe. Ну, оце от дуже зручно мати сенсорний екран, тому що от я собі підключив, я можу просто отак от прямо на екрані зумити. Або якось отак. Відповідно, Betaflight Configurator, власне, те, чим ви будете займатися десь в полі. Ну, типу, все працює, в принципі, всі речі поміщаються в дисплей. Тобто все, що треба знайти, підкоригувати, воно тут доступне, зручне, видиме, не дуже, не дуже лагуче. Підходить ідеально.
Ну і якісь мінімальні висновки. За такі гроші, в принципі, ви можете купити на тій самій там розетці чи будь-де в якомусь магазині комп'ютер з такими ж характеристиками, просто більший. От я, наприклад, задоволений тим, що розмір комп'ютера і розмір пульта практично одинаковий, тобто він фактично легко поміщається десь в рюкзак, навіть буквально в кишеню. В середньому режимі роботи він пропрацював в мене порядку 2 годин на повному заряді. Ну, а та штука, що ви можете розвернути екран і користуватися сенсорним екраном або у форматі планшету, по-моєму, це безцінно взагалі.